Подорож по країні Звукляндія. Ти вже знаєш, що словом можна визначити предмет та його дію. Сьогодні ми будемо визначати якості предмету. Минулого разу ми складали схему слів, де одиничка означає предмет, хто або що. Що це м'яч? А долонька – дію предмета. М'яч що робить? Котиться. Хто це? Пташка. Пташка що робить? Летить. Словом можна назвати не тільки предмет та його дію, але й визначити його якості, тобто який предмет, ставлячи запитання який, яка, яке. Визначати якості можна за кольором, за формою, за величиною, який на дотик, за матеріалом. Якщо це живий предмет, його можна додати характер або настрій. Дівчинка яка весела, дівчинка яка добра, гарна. Якщо це їстівний предмет, можна додати, який він на смак. Яблуко яке? Солодке, кисле, соковите. Лінія яка хвиляста. І саме хвилястою лінією ми позначаємо якість предмету. Що це? Кружечок. Кружечок який? Синій. Хто це? Лисичка. Лисичка яка? Якщо за кольором, то рижа.
За величиною велика або маленька. На дотик пухнаста, м'яка. За вадами хитра. Спробуй самостійно описати предмет. Що це? Який він? За кольором, за формою, на дотик, на смак. Називаючи слова, назви предмету, його дії та якості, ти складаєш повідомлення, яке зрозуміле іншим.